Сьогодні я додав збірну України на Євро 2008. Цікаво буде глянути, що ж з цього вийде. Ну, тільки група Д не оригінальна, тому що там збірна України, а так в іншому без питань. Хто не знає, цей турнір проходив в Швейцарії та Австрії. В групі Б в нас Австрія, в групі А Швейцарія. Швейцарія, Чехія, Туреччина, Португалія. Група Б – Австрія, Німеччина, Хорватія, Польща, нормальна компанія. Група С – Нідерланди, Італія, Франція, Румунія. Складно румунам буде. Отримуй ще більше емоцій від матчу кваліфікації на чемпіонат світу між Бельгією та Уельсом разом з ігровою платформою Favbet. Favbet – бери від гри своє. І наша група Д. Іспанія, Україна, Греція та Швеція. Від вас лайк, підписка і ми починаємо. Зараз розберемося з основним складом. Бачимо Вороніна, бачимо Шевченка, Назаренко, Алієв, далі Ротань та Русол, Кучер, Михалик, Чигринський, Федець. В воротах П'ятов. Так, але в нас тут є і Гладкий, Несмачник, Гай, Кернозенко, Допілка, Міля, Рикун, Гусєв, Шовковський, Худжамов, Калініченко, Гусєв, два Гусєва. Нормально. Звісно, на заміні буде рейтинг 76. Селезньов, Левченко та Шевчук. І перший опонент для нашої команди на цьому турнірі – це збірна Швеції. В нападі в нас Воронін та Шевченко, під ними Назаренко та Алієв. Пара опорників Левченко та Ротань. Зліва Кучер, справа Федецький. Пара центральних Михалик, Чигринський, в воротах Шовковський. По ходу цього проходження будемо дивитись на команду і підбирати оптимальний склад. Тож там, походу, нас чекає Ларсон, Ібрагімович. Ой, Воронін! Ну, ви знаєте, цікаво грати таким складом. Граємо ми на легендарному рівні складності. Я бачу підключення і бачу одразу, як нас обгризають. А от і Ларсон. Так, ну, не хочеться згорати на першому поєдинку. Калістром, спокійно, Кучер. Обіграйся через кіпера. У мене зараз таке відчуття, наче я граю в FIFA 2008. Ну, темп, я вам скажу, не надто високий. Назаренко, ну це король дальніх пострілів! Які штрафні він раніше забивав? Виграй. Чудово, Левченко! Я взагалі його не пам'ятаю в збірній. Я пам'ятаю його взагалі тільки як експерта. Він ще під сьомим номером і б'є. Ну, треба пробивати. До речі, я щось не бачу тут Ібрагімовича. Андерсон. Зустрічайте його! Дальній удар! Олександр Шовковський. Кіпер! Чо? Чо сховався? Чигринський. Я думав, Мілевський. Він же не вийшов ще. Воно! Воно! Та не туди! Не туди! Не на Шеву! Не на Шеву! По суті, Швецію ми повинні перемагати, тому що далі там Греція. На хвилинку, на 2008 рік. Куди ти йому скинув? Блядь, Левченко! Ой! Хотів сказати, що на 2008 рік збірна Греції були діючими чемпіонами Європи. Тому Швецію зараз нам треба перемагати. Хорош. Ось він! Воронін, та звідти! Ой, Воронін! Ой, Воронін запускає! Непогано. Куди? На Андрія! На Андрія Миколайовича! Андрій Миколайович! Берг. О, так я Берга пам'ятаю.
Під удар! Алієв. Дальня. Непогано! Після першого тайму, друзі, 1-0 летимо. Треба трішки додати гостроти в атаці. Нав'язує, нав'язує він боротьбу. Чудово, Шева зачіпляється. Є. Гай. Ну, таке. Стенман. Хорош, Чигрин. Хорош, Шовковський. Хорош! Шева. Миколаєвич! Миколаєвич, на тебе вся країна дивиться! А ну не вистачає у нас футболістів. Не вистачає, пацани. Олег Гусєв. Олег Гусєв! Спокійно! Спокійно! Я дивився на бокового, не покаже він часом. Нічого не показав. Гладкий, 71 хвилина. Як же вчасно я зробив цю заміну? Я прям відчув. А Гусєв? А яку передачу віддав Олег? Ще час є. 20 хвилин ми маємо. Fuck. Офсайд. Як же нам звезло. От тобі Златан Ібрагімович з'явився на полі. Підсилення на 15 хвилин. Вбивай його. Що він закрутив? Хорош. Nice. Nice.
I gotta cut to the chase.
Все ж таки, друзі, забили. 86-та хвилина, Гладкий. Ну не було там нічого складного в цій Швеції. Не було. Ми самі собі створили проблему в першому таймі. Закидання за спину захисників, нападник хай робить все, що хоче. Калістром! Ой, зупиняють. Так, друзі, звучить фінальний свисток, і це перші 3 бали для нашої команди в цій групі. Між іншим, матч був складний. І після першого зіграного матчу Гладкий входить в топ-3 бомбардири на цьому турнірі. Хітцельшпергер забив 2, Ропотан також 2. Що? Греки перемогли іспанців? Я вам кажу, друзі, діючі чемпіони, вони і в Африці діючі чемпіони. На другий поєдинок проти збірної Греції в нас дещо змінений склад. Воронін, Шевченко, під ними Алієв, зліва Калініченко, справа Гусєв. Опорна зона Ротань, зліва Кучер, справа Федецький, пара центральних Русол, Чигринський, в воротах П'ятов. Я думаю, що греків, що нас в цілому влаштує нічия. Але не думаю, що вони будуть грати саме на цю нічию. Ну, в цілому так само, як і ми. Фавбет бери від гри своє. Я трішечки перебудувався, не дуже мені сподобалось грати без флангів. Ой! Ой! Ой-ой-ой-ой-ой! Воронін, Воронін! Побачили ми в штрафному майданчику нашого нападника. Пробив один дотик, на жаль. І з лівої.
Ні, тепер вже другий раз таке не пройде. Чепись. Андрій Миколайович! Андрій Миколайович! Андрій Миколайович пирнув з носака! Щось наші ветерани за два матчі нормально так моментів споплюжили. Та дивіться, як вони... Да вони буквально стоять в своїх воротах вони засіли. Ну, що ви хочете, друзі? Раніше був зовсім інший футбол. Ой, Миколайович! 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 Хочеться таку, знаєте, приховану передачу віддати. Вийди з офсайда. Ох, і вийшов з офсайду. Ох, і вийшов з офсайду. Без фола. Червона нам не треба! Та що ж таке знову, П'ятов? Вони дуже низько сидять. Та можна їх зараз розкатати. Я думаю, прихопимо. Алієв. Перший тайм поки що нулі на табло. Але забити ми просто зобов'язані. На початку другого тайму в нас з'являється на полі Гладкий замість Вороніна, і замість флангового захисника Кучера в нас виходить несмачний. Дальній удар! Крий. Самарас. Самарас! Ще один удар! І збірна Греції може полетіти вперед. Дивіться. Андрій Миколайович! Андрій Миколайович знаходить пасом, я бачу! Я бачу! Звідти. Гусєв. Ой! Самараса, Самараса треба тримати. Ух! На виніс. Хорош. Ай, молодець! Лакіс. Дає далі. Самарас пробиває. Ой-ой-ой. Між попередні наші опоненти. Самарас та блокуй! Горимо, друзі, 1-0. Хоча б так! Дуже добре, що в наступній атаці все ж таки ми забиваємо. Браво! Кидай. Виграй! Через себе! Ай-яй-яй! Ну що ж, друзі, другий матч проти збірної Греції завершується з рахунком 1-1. Я вважаю, що це непогано. При тому, що дійсно могли злити. Треба не програвати, бо ми собі ще нічого не забронювали. Що найцікавіше, і Іспанія, і Швеція може пройти далі. В групі А лідирує збірна Чехії, в групі Б Німеччина, вони вже 100% проходять далі. Хоча ні хріна. Якщо Австрія обігрує Німеччину, а Хорватія обігрує Польщу, то там треба дивитись на різницю забитих пропущених. Румунія! Румунія! Ви подивіться, що вони роблять! Після двох матчів в них дві перемоги. Вони обіграли Італію 2-1 і Нідерланди 2-1. Ну, скоріш за все, що Нідерланди вже до побачення. А от для Італії і для Франції є шанс. На матч проти Іспанії я хочу зіграти обережно.
Нам дуже важливо не програти. В нападі Шева, під ним Алієв. Зліва Калініченко, справа Гусєв. Пара центральних опорних Назаренко Ротань. Зліва Кучер, справа Федецький. Пара ЦЗ Михайлик Чигринський в воротах п'ятого. А перед тим, друзі, як ми продовжимо, я хочу вам нагадати про мій власний футбольний instashop, в якому вже доступні для замовлення форми сезону 25-26. Також робимо нанесення власних ініціалів. Посилання залишу в описі. Ну да, бачу в них уже Фернандо Торрес, Хабі Алонсо, Фабрегас. Замінив я м'яч, тому що той мені не дуже подобався. Калініченко з лівої. Просто перший удар для пристрілки. Зайде! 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 Тільки от забитий. Ну, красунчик Шева зачепився. Під ліву. Сашка. Алієв! Алієв! Добий! Федецький програє він тут капелу. Чудово! Забрав. Кіпер. Фернандо Торрес. Розвертається під удар. Щас ми. Куди? Краще на виніс. О! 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 Алієв. Знаю, що лівша. Спокійно. Ой, Шева, нормально. Дуже уважно. О! На виніс. Ой, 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 ой. Браво. На Шеву. Ну що Шева? Шева може далі запустити. На Гусєва. Звідти. Воно могло бути. Після першого тайму все начебто окей. Мінімально ми перемагаємо Іспанію. Ой. Ой-ой-ой, як вони брутально летять в підкат. Спокійно. Дуже обережно! Ну, найшвидше у нас Воронін. Хай виходить. Воно. Там! Замикай! Добий! Туди! Воронін! 69-та хвилина! Ну, Рейна відверто привіз. Ну і захисники дали пробити. До речі, в нас всі нападники вже забивали, окрім Андрія Шевченка. Ну, скоріше за все, що саме тактично ми переграли наших сьогоднішніх опонентів. Обережно. Хаві. Винести.
Винос я натискав на максимум, а він вибив кудись по центру. Хоч би вони за 10 хвилин не відгрузили мені 2. Ну, я зараз буду максимально уважно грати з Фернандо Торресом. По суті, в них це єдиний форвард. Що вони роблять? Я от зараз прям відчуваю, як вони всіми силами йдуть вперед. Звучить, друзі, фінальний свисток, який сповіщує нас про те, що груповий раунд завершений. Для збірної України це дуже і дуже хороший результат. Обіграли Швецію 2-1, нічия з греками 1-1 і обіграли Іспанію 2-1. Я думаю, що ніхто не очікував бачити Іспанію на четвертій позиції після трьох зіграних матчів. З групи А проходить далі Португалія та Чехія, з групи Б Німеччина, Австрія, з групи С Румунія, Франція і з групи Д Україна, Греція. Краще б ми зайняли другу позицію. Грали б з румунами. Пожалуйста. А, хер ми грали б з Румунією. Я не знаю, як там вони обирають. Румунія, Австрія, Німеччина, Чехія, Україна, Франція, Португалія, Греція. Ну, що Франція, що Греція, я вам скажу там, можливо, навіть Франція в 2008 була трішки простіша, ніж Португалія. В будь-якому випадку, друзі, від вас я чекаю активність. Поставте лайк, підпишіться, обов'язково напишіть коментар. Бачу актив, дропаю плей-офф. Всім вам дякую за перегляд цього відео. На все добре.
Але осінь, але слід, листям ще не крила, то до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий вітру збий.